Усім привіт, усім гарного часу доби. Ви на каналі Katy From Ukraine. Сьогодні у нас перше січня. Хто б міг подумати, і ми починаємо нову серію серіалу «Життя». Трошки я підпухша. Так, пишіть у коментарях, як ви відмітили е, Новий рік. Так, вітання. Взагалі, е, мені не дуже подобаються оці вітання, що відсилають один одному, але в цьому році в мене є свої улюблені. Е, перше, ось таке. Друге, ось таке. <laughs> Третє, ось таке. Ну і четверте. Ось такі чотири я трошечки собі заскріншотила. Не знаю, взагалі я думала, може буде якась симпатична, красива змійка, але е, тільки ось остання мені сподобалась. Там цей надпис не подобається, але сама змійка сподобалась. Не знаю, якось не генерували вони красивих взагалі змійок. Ну, а ми що, як ми відмітили? Ми сіли, наготували, я трошечки поспала перед Новим роком. Сіли вдвох і дивились один на одного. Потім ще друг прийшов. Вистачило мене тільки до восьмої ранку, а потім ранок почався о пів першої. <laughs> Я була трошки запухша, я ще трошки запухша, але вже все злилося. Зараз третя година, але вийшло сонечко, і я вирішила піти з Веронічкою погуляти. Взагалі за весь місяць, що той вихідні були хмарні, пасмурні, ніхто не гуляв. Взагалі дітей, людей в парку дуже багато. Я навіть не могла почати знімати, бо дуже багато людей. І на машинах, я бачу, заїздять, і все фігня. Так що так. Ось такі у нас будні. Фарбуюся я тим же самим, з тієї Аврори. Тим, скажіть, я скажу, тональним. Подобається мені. Усім гарного дня. У нас потеплішало, десь плюс дев'ять. Сонечко вийшло, ми пішли гуляти. Але мені здавалося, що буде тепло, але ні, вітер дуже холодний взагалі. У нас руки позамерзали, ми ще й перчатки не взяли з собою. А ви розповідаєте мені, пишіть в коментарях, сталося у вас чудо чи ні. У мене чудо не сталося у цьому новому році. Щось я колись е, завжди чекала якогось чуда, але, як завжди, його немає.
Так що так, ось такі у нас були свята. Пройшло і добре. <laughs> Завтра, може, у нас там буде якась подія. Якщо буде, я візьму вас із собою. Вау, ви бачите? Вийшла зафільмувати помаранчевий закат. Але на відео він не такий помаранчевий, він такий, як у рожевий віддає. А вживу він такий помаранчевий. Вже трошечки день став більший. Так, усім привіт. Сьогодні друге січня. І я трошечки ще припухша. Ой, люблю я попити водички на ніч. Так, сьогодні ось це, ось це. Мені ж теж дуже цікаво, тому знімаю. Щось я частенько почала балувати. Дуже мені цікаво Елен Pro відкрити, але щось я подумала, ось цей Hollypop. Тут написано Glow. Ось це мені зараз потрібно. Відкриваю з вами. Все, бачите, без вас нічого не відкривала. Так, ну і що, і повертаючись до того, зараз усі відкрите воно. Ну, воно ж було тут запаяне, нічого страшного. Зараз усі... А ну, давайте. Хоба. Вологий спонжик мій. Зараз усі, кажу, підводять підсумки року. Що робили, що зробили, які досягнення. Я за, зараз вважаю наше саме велике досягнення, що ми вижили. А так, напишіть у коментарях, які ваші досягнення в цьому році були. Бо в мене світлуватий він якийсь, ви бачите? Я це така ще на лобі жовтенька. Бо в мене що? Я півроку працювала, і я вважаю, що це з двома дітьми велике досягнення. Півроку працювала, Веронічку водила до логопеда, вона краще стала розмовляти. Це теж велике досягнення. Я взагалі бачу о, її той, здвиги у той, у кращу сторону. Так, трошки я вже нанесла без вас, ну цю щічку фініш мені подобається. Може, воно щас трошечки вляжеться, але видно, бачите, де я наносила, де не наносила. І це дуже добре, треба все-все пропрацьовувати на обличчі. Дуже-дуже світлий. Для мене, не знаю, може білосніжкам підійде зараз. А я з ним, напевно, буду чекати січня чи лютого, коли я буду світліша.
У нас сонечко вийшло, друге січня, плюс сім, до нас плюс повернувся. На Новий рік чоловік каже, я вих-, він виходив топити, десь у шостій чи у сьомій, каже, іній лежав на машині, а вже ввечері, як шашлик ми жарили вночі, то вже не було інію, плюс був. Потеплішало. Так що так, що ви скажете? Непогане покриття, перекриває не так, щоб це ж бібі. Я все бібі набрала, як завжди. Покриття непогане, зараз усядеться. Так, повертаючись до якихось досягнень в цьому році. Веронічка почала набагато краще розмовляти, я працювала, Артемчик наш дуже виріс у добру, файну людинку. Я вважаю це великим досягненням, а так, щоб щось таке, всі ми чекали на цю перемогу у двадцять четвертому, але її не трапилось. Так, покупочок може трапиться у двадцять п'ятому. Покупочок в мене не було, я ще нікуди не ходила. Щось трішечки. Оце ж помадка ось ця Глем, від Glambee, так я її, нею і користуюсь з літа. Але я бачу, що вона там трошечки підсохла. Бачите, вже дно трошки видно, там вона тріснула, підсохла, але так мені її краще використовувати. Можна крапочку-крапочку взагалі набрати і добре розтушувати, щоб цих плям не було на бровах. Плями ще й на бровах бувають. <laughs> Так що так. Пишіть у коментарях, як ви справили, відмітили Новий рік, як ви його зустріли. Ми взагалі просто сиділи до восьмої ранкочку та розмовляли. Їли, пили та розмовляли. Все. Один друг до нас тільки прийшов. А на ранок першого січня, на ранок чого, у день ми пішли гуляти з Веронічкою в парк, а там народу, боже, як літом, просто всі в парку. Машин їздить ціла куча, взагалі, якби вони й не відмічали цей новий рік. Так, я роблю бровки і повертаюсь. Так, ну що, оформила я бровки, трішечки вляглося це покриття, мені подобається глоу-ефект такий класний, але ось цей, зрівнюємо знову з цей з Аврори, ні, нічим не гірший, нічим взагалі. Не пам'ятаю, я вам, а, оцей взагалі там коштував щось двісті п'ятдесят, але були знижки за сто гривень я її взяла. Там у кого які відгуки, е, і погані на нього були, і добрі, і я вирішила спробувати. Поки що не взлітає. <laughs> Так. Далі, що, що хотіла розповісти, е, закінчився в мене взагалі у Приватбанку срок дії картки. І воно мені вилізло, типу, перевипустити картку. Я її нажала, і воно відправляє на ближайший почтомат. Приходить ось в такому пакуванні, тут було ще два конверти. Ось так, ось тут картка, потім заходите у застосунок і е, зайшла я, сама її активувала, потім вони мені прислали пін-код. Чик. І все, нікуди вже не треба ходити. Краса просто. Так, ну і рум'янчики по традиції нашій новій. Хоба. Так, все, рум'янчики є. Ну, а зараз ми такі красиві, раз не сфарбувалися, підемо мити машину. Раз вихідний, треба щось поробити. І сьогодні я ще вас візьму зі собою. Пішов наш Тьомчик на тайський бокс. Він колись туди ходив, а зараз його друг е, захотів ходити на якісь тренування, і він з ним. Ми сходили тут, у нас є секція теквондо, взагалі щось не зрозуміли. Ми щось послухали того тренера, і я вспо... е, нагадалася, що він колись ходив, і подзвонила ось такий клуб «Віст». І це в нас була картка, він вже ходив, такі картки видають, і там можна ходити хоч п'ять днів на тиждень. Фіксована плата, платиш і ходиш. І ось сьогодні він іде, сьогодні буде у нього перше, ні, перше тренування вже було, вони вже сходили, воно було майже безкоштовне. А сьогодні він купляє абонемент і починає ходити. Так що потім я візьму вас з нами. А так всім гарного дня! Так, ось я вам трошечки засняла, як у нас подирявилась манжета люка. Ось тут, де дверцята закриваються, прямо ось такі дірки, бачите? І коли просто звичайне прання, то воно не витікає звідси вода. А коли там на півгодинки ставиш, там швиденько попрати, чи тільки взуття переться, ну тобто немає багато одягу у ось пральні, то ось тут виливається просто вода у нас. Ось така ось о, манжета люка. Ось приїхала вона. Тут ми, зараз я її оберну, по коду її замовляли. Ось тут код, все те написано. У нас просто от із такою штучкою, колись прийшов нам майстер к нам і е, спробував обернути її ту манжету люку, а там вибиває воду саме там, де у нас дирки. І ось така у нас штучка, і ми її не змогли обернути. Воно як чіпляється ось тут за той бак. І тому нам ви, е, прийшлося замовити нову цю манжету люку, коштувала нам вона майже тисячу вісімсот.
І ще раз про роботу. Ось поклали нам ковролін. Приходили майстри, ті підложники поклали. Ось такий він прикольний. Він взагалі з таким, як зеленим відблиском. Тут так не бачно, не видно на камері, а у житті видно. Ось що я вам показую. Всюди, взагалі в цих приміщеннях, це бухгалтерія. Познімали вони двері. Ось цей кабінет директора. І всюди поклали той ковролін. Це вікно у нас взагалі вилітало, коли був вибух. Ось так це виглядає. Ну, мені подобається, вже зовсім по-інакшому виглядає те приміщення. Це я подивилась, не покентачили там стіни. Напевне, ні. Тут у цій кімнаті все добре. Ось так. Зараз ще підемо, подивимось у кухню і в ту. Тут туалет, ось тут стик із плиткою, бачите, добре виглядає, нічого не треба сюди підкладати, ніякого порожка. Так, ось тут кухня, теж ковролін. Не знаю, як це взагалі буде виглядати в цьому житті. А ось це комната віддиху, теж ковролін усюди. Ну, добре виглядає, мені подобається. Зараз ще подивимось, ось тут буде у них взагалі в цей офіс вхід з цього приміщення. Тут ми зачиняємо. Ось так, тут теж ковролін. Поклали. Тут трошечки, мені здається, чи покантачили, чи що. Стіни. Ну, прикольно виглядає. Тут він взагалі, директор, буде встановлювати той, таку штучку, що ти ставиш ножку, а вона тобі бахіли одягає. Самостійна така. Знов світ у кінці тунеля. Всім па-па, гарного дня!